А що не так? Ой, що не так нам? Що нам не так? Прийшли з вулиці. Ой, єлі розділа, не хоче. О, да. Да, отак. Кажи, о, кидай їй, кидай. Кидай. А? Ой. Да. Все, трішки пограємось і підемо обідать, да? Ага, я буду пилисосить. Да? Святік? Ага. А, а Фенді? А, Фенді краде, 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 скоріш, краде, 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 пішла. Ой. Ага, забрала. Кусає його, да? Ох і Фенді. Ух, ух, ух. Ух, ух. Ох, так, сердиться, сердиться. Все, пішла, понесла. Ага. Дай нам, дай, Фенді, дай нам. Ні, не дає. А, а Святіку, та що ж ти робиш, зайчик, я тобі застеляла, щоб тобі добре було. Свят. <laughs> І що ти оце робиш? Ой, так. Фенді, тікай, тікай, я поправлю. Трішки поправлю. Отак. <laughs> Ти куди тягнеш? Куди ти тягнеш? Угу. Ну все, ти добре граєшся? Я пішла в кухню. Добре? Ага, йди зі мною. <laughs> Що ти робиш? Свят. <laughs> Що ти робиш? Ти мене доганяєш? Обережно. Обережно. І Фенді поруч. Ой. Все? Пішли обідать, пішли? Пішли обідать. Пішли. Пішли обідать.
Пішли. Ой. Ой, куди я, куди непонятно. Так, пальчики, пальчики обережно. Обережно. Ось тебе і на хвилинку не можна лишити самого. Да, там Фенді. Опа. Закривай, закривай ванну, закривай. Ось так. Все? Закрили. Да. Ага. Куди підемо? Все, Святік обідать іде, да? Давай топ-топ-топ-топ обідать. <laughs> Ось так. Обідать, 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 Святік, тільки стіл в іншому боці. <laughs> О, щас закотиш все, не дістанем. <laughs> А, а не, не, не розуміє, як же її дістати. Ой. Вона сама, сама викотилась. Свят, роз, розіб'єш. <laughs> Заглядає. Ой, Боже. Пізнаєм світ, да? Ну, є ось кришечка. Угу. Отак. А що ти там робиш? Що Святік там робить? Каже, шкоднічаю або балуюсь. Да? Святік. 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 Що ти там робиш? Ой-ой-ой, упадеш. Свят. Ой, швабру беру, каже. Чи не знаю, що? Ой, Боже. А? Отак, мій хороший. Угу. Мама нас там похвалила, ми, що ми добре з тобою покушали. Умнічка, хлопчик, да? Ну, тепер будемо гратись. Не знаю, може там дощ піде. Пізніше підемо на вулицю. Ой, ось це, Боже, хочеться все там почіпати, мій хороший. Іди до мене, йди, Святік. Святік, каже, я там портрет твій дивлюся. І, ага, і бумажечку на, ну, на підлогу. Каже, а хто тобі намусорить? Хто там? Хто там? А хто там? Ой, а хто там? Там Святік ку-ку? Ой, все, заховався. Тільки головка видно.
Іграшок. Ти любиш іграшки? А які ти любиш іграшки?
Іграшки. Які ти любиш іграшки? Я так люблю, лю, лю, кольорові м'ячики. Я так люблю, лю, лю, ведмедиків і зайчиків. Я так люблю, лю, лю, ляльки і машинки. Я так люблю, лю, лю, пупсів вантажівки.
Все, вже пані Калина надоїла. <laughs> Ми вже будемо гратись. А я дивлюсь, щось так потемніло. Ой, господі, доходжу до вікна. У нас колясочка ж на дворі, а тут дощ. Ну, я бігом аж запихалась. Коляску занесла на веранду. Ну, ось вам. Ну, може, він такий собі, але зараз і сама намочилась. Я що тут принесла йому горшочок, думала, він буде сідати, а він виймає. Ніяк ми щось не можемо. Ага, відкриваємо і граємось. Обережно. Ой, ой, як це воно? Та й так довгенько він ту пану, пані Калину слухав. Ну, кой-що вже ж робить жести, як вона. Ми з ним повторюємо, танцюємо вже. Ой, куди? Бо ой, упадеш, обережно. Обережно, зайчику, обережно, отак. Все, грайся. Піду собі каву зроблю, поки тихо тут. Отак. Ось. Ой, хочеться трішки потрогать, хочеться Фенді. Да. Та не дуже ж їй хватає, їй же боляче, Святік. Ні-ні-ні, Святік. Треба жаліть тільки, не треба так, їй вавочка. Ні-ні-ні, треба гладить. Не можна, вона тебе терпить, що ти ото витворяєш? Бідна Фенді втекла. Пожаліть треба, пожаліть, хороша. Отак треба гладить її, бачиш? Отак треба гладить, гладить цю Фендюшку. Вона хороша. Ні, не треба, зайчик, її так тягти за хвостика. Ой, чудо. Ти чудо? То мама буде сердиться, мама її теж любить. Ой, ой, хороша. Ну, дівочка хороша така. Хороша, хороша.
Ну все, іди лягай, він пішов, пішов. Ось, о, пішов, <laughs> все. Ой, Боже, пала цей. Ой, постягував. Ага, ось, ось, я кажу, я тут, ви мене не ждали, а я тут. Отак треба, отак, отак, ручками, отак, ручечками і гладить. Отак, да, отак, ручками. Все, надоїло. Віджав у Фенді собачку. Все, все, вона зараз забере, забере, забере. Угу. Ой. Все, кажи, моя собачка, отак. Ага, кажи. Ой. Ось там слова і привіт. О, цікаво, да, для діток? Ой, цікаво. Ой, хороший. Ну, дивися. Зараз будемо одягатися йти на вулицю. Ага, дощ закінчився, <laughs> наче. Ой, то погуляємо чи заснем? Да, там хлопчик їсть, да? І Святік їв. Добре їв Святік? Добре, да, добре їв. Ідемо на прогулянку в другій половині дня, да? Ну там такий вітрище, я не знаю, я тебе закутаю, мабуть. Ну пішли, да? Пішли? Кажи, пішли. Мовчимо? А тільки що балакав. <laughs> Улибочка маленька. Так, поки малеча спить, можна і, ну, город то невеликий, ну, можна весь і переполоть. Єдине, що, де дуже полито, там біля квітів хотіла, ну дуже там мокро. А це ж мої баклажани горемичні, бачите, як їх теж морозець пошкодив. І оце ж поки малеча там спить, а я, дивіться, яке у нас небо гарне. Хоч із хмарами, і то дощик пуститься, то перестане, і так потихеньку щось і робиться. Ну, тепер мені треба оцю полуничку вуса позривати і теж тут прополоть. Так я тут садила І ще кріп, щось він так поганенько росте. А чо йду, тут ось вже дивіться, яка полуниця. Їй тільки сонечка немає, бачите? Ну, в земельці то чепуха. Ось така гарна. Так, Валечка з Коростеня, яка лікується зараз в Бельгії. Дякую, дуже гарна в цьому році. Ну і, звичайно, вуса, багато вус. Та то позривається. Зараз Віка приїде, вийде з малюком, побуде, а я щось, може, зроблю, якщо в неї немає іншої роботи. А ні, то будемо гуляти. Ну і оцю, <laughs> оце салат, той, що вижив, бачите? Більше немає. Ну, і ладно, не хочу садити більше. Чогось полінилася. І тут я в малину тут я прополювала, і куди не дійшла, оце мені теж, ну, необхідно тут зовсім все перечистити. От. Ну, мокро, не зможу. Оцю траву порву руками, ну, а ту прийдеться потім. Це ж з цього пустого, з пустої ділянки, з участку до мене лізе. І це все сюди теж руки не дійдуть. От. Деяка полуничка ще квітує, гарно все, бачите? Отак. Ну, а то вже нав'язана. То малюк наш буде їсти. Так, ну тут я нічого не роблю сьогодні. От, поливати не буду, бо дощик поливає. Ну, які виживуть ялівці, ну, якісь виживуть. Буде все добре. Тут у мене заквітував дерен білий, а я про нього нічого не знаю. Це мені дала сусідочка Наташа. Два кущики. Один я Валі дала, не знаю, чи в неї росте, чи ні. Ну, я менший дала, більший собі лишила. І він в прошлому, минулому році зовсім нічого тут мені не дав, ні приросту, нічого. А в цьому році, дивіться, який кущик. Так я думаю, може, оце отак його трішки поправить, щоб так гарненько був. Не знала зовсім нічого, я навіть не думала, що він квітує. А він, бачите, як гарно квітує. І, і листочки в нього дуже гарні. Так що, Наташа, дякую, виросла.
Сьогодні у нас теж огляд покупок. Спочатку сільпо. Оце крупа пшенична кускус, чотириста грам. Стой, коштує сорок чотири гривни дев'яносто дев'ять копійок. І Віка для себе взяла вершки п'ятнадцять відсотків жиру. Так, двісті грам. І коштують двадцять шість гривень дев'яносто дев'ять копійок. І підсумок сімдесят одну гривну витратила, дев'яносто вісім копійок. Це в сільпо. Далі вона в сінсеї витратила деякі гроші. Зараз покажу. Так, трішки отак. Малюку купила шорти бебі хлопчачі в наборі. От. Ось такі, каже, це на літо. Ну, добре, якщо, <laughs> мені здається, вони дуже великі. Коштують дві, два, дві, два штуки, дві пари, як це сказати правильно, двісті дев'ятнадцять гривень. Ну, це темненькі, а ось ось світлі, от такі. От так. І ще вона взяла, ой, тут такий пакет огромний сенсей дає. Ну, <laughs> я в неї чек не прошу, бо тут е, на кожному виробі, на кожній покупці є ціна. Купила вона отаку сумку. Зараз її теж треба якось гарно показати, щоб вона була зрозуміла. Ось така сумка, дивіться. Вона їх дві купила. Кажу, навіщо? А вона каже, ну для іграшок. І е, коштує одна сто двадцять дев'ять гривень. Ось. Так, навести треба, щось нічого не видно. Не зрозуміло чогось. Ну, не знаю, чому погано видно. Ну, ось так якось. Ага, навела ось так. сто двадцять дев'ять гривень. Це була знижка. Не знаю, скільки там вони. Так, величина її тридцять на тридцять на тридцять. І таке розуміння, що вона коштувала п'ятсот дев'яносто гривень. Ну, хто б це так, за таку... Ну, хоча, хто його знає. Ну, це такі дві.
Отак вона складається, якщо не потрібно. Ну, воно ж завжди потрібно. Оце такі покупочки Вікуля зробила. В основному все для малюка. Так що <laughs> пакети тепер приберемо, хоча він любить ними шуршать. Ну, а собі взяла тільки вершки вона. Кускус це для малюка теж. Ось так. Я її запитую, а навіщо два? Ну, таких сумки чи кошики, як їх правильно назвати. А вона каже, один на соцмісто, а один, щоб був тут. Ну, і то вірно. А ще одну покупку пропустила, вона на веранді лишилася. Це в просторі памперси. Так, шістдесят дві штучки, від шести до одинадцяти кілограм, а у нас вісім з чимось, то якраз нормально. І тут написано, ну, Ч П якийсь там, ага, товариство Нуміуса. Я кажу, де ти їх купила? А вона каже, та в просторі. Ага, поняла, значить, я. І коштували вони сімсот п'ятдесят п'ять гривень. Ну, у Віки там накопичились бонуси двісті гривень. І заплатила вона п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень. Ну, ось чек. Так, навожу. Що ж воно таке робиться? Не можу. Ага, покладу краще, отак нормально. Ну, оце так. Оце вже всі покупки. Поки я знімала відео, я ще й пообідала, бо ми по, по черзі мали на вулиці. А Віка пішла по полуничці. І дивіться, що вона там знайшла. Три полунички. Це перші в цьому році. І будуть вони малюку. Перша полуничка для нашого малюка. А ну. Ну, він то так в пюре їв, а це ж свіженьке, що це буде? Дуже цікаво. Ой, скривився і викидав. Ну, треба, щоб він же ж... Ага, попробував. Ой, чуть не виходить. Ой, це смачно. Це смачно. А?
Каже, мне нужно время.
А привикнути треба. А? А? Ой, а що, кисле чи що? О, мама дала. Ой, вкусно. Смачно? Вкусно? <laughs> Либочка, а ну ще. Бери. Бери ручкою, бери. Бери ручкою.
Ну, бери, зайчик.
Жует еще.
Ага, ти кажеш, що там ти хочеш? Я жую потихеньку.
Да, вкусно.
М-м.
Ням-ням.
Вкусно?
Раньше первая мне доставалось.
Ну, <laughs> да, це да. Угу. Отак, умнічко. Так, ой-ой, підняла? Ні, не вспіла.
Не успела.
І самому ж хочеться, воно щось з рота випадає. Ну, у нас три було, так що ще <laughs> спробуєш. Опа, <laughs> тарілочка.
И Фенди решил поделиться.
Фенді фу. Я не знаю, де ж вона там. А, бачиш, жуєш. Умнічка, ага, тепер шукаєш.
Угу.
Де ти кинув?
Что такое кислая зайка?
Ну, наверно, кислувата. Ми ж не пробували. О, каже, давай. Хоча вишню він їсть вообще кислу. Фенді фу. Ой.
Ну, может, просто еще ленится жевать.
Та да, ти лінива, дитина. Лінива? Ні, я каже, жую. Бачиш, бабуля, я жую. От умнічка. Ну, а потім ті даси, як уже по- поїсть.
Вкусная клубничка своя.
Ага, да, без, без всяких нітратів.
Когда-то клубника была раньше, чем черешня. У нас обычно наоборот.
Ну да, щоб перша й ти сьогодні знайшла, це вообще.
Все, закончилось.
Ой-ой-ой.
Нема.
Все, потім мама ще дасть.
Все. Угу.
Ой, ми топаємо? Ми топаємо, ми вчимося топать. Да?
Догоняй, бабулю. Догоняй, догоняй.
Ой-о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 й. Ой! Давай, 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 давай. Бабуля не впаде? <laughs> Ой! Ой-ой-ой! Ура! Молодець! Каже, заморився я.
Баночки увидел.
А, ну да. Іди.
А.
Маму відправляємо на другий поверх. Кажу, йди, поки не бачить.
Телефон возьму.
Ага. Де згоріла? А, да? Що, обидві?
Нет, она работает, но плохо видно на все.
Ага. Ой, так, так, так. О, так, умнічка. Ну, полізли. Трішки походили.